Мої вітаннячка! Сьогодні хочу вас закликати посіяти на розсаду кабачки і поділитися тими гібридами, які я вирощую вже багато років, і вони мені дуже подобаються за смаковими властивостями, за урожайністю і взагалі, чому я кабачки сію саме розсадою. Бачите, я свої кабачки посіяла дванадцятого квітня. Ось в мене такі вже красунчики повиростали. Беру я для цього стаканчики трішки побільше, ніж, наприклад, для огірка. Тут в мене і огірочки стоять. Бачите, тут теж я досипаю небагато землі, трошки більше половини, щоб досипати трішки землі більше. Стаканчики саме для е, кабачків я беру більші стаканчики. Це стаканчики грамів по триста-чотириста, тому що рослина доволі така потужна. Давайте я вам оцього красу, красунчика дістану. Це у мене е, гібрид Іскандер. Бачите, такий величезний стаканчик, землі там небагато. Це все я роблю для того, щоб землю можна було досипати. Саме на кабачки потрібно все-таки брати стаканчики трошки побільше. Чому я сію кабачки розсадою вже багато-багато років? По-перше, це можна отримати ранній урожай. По-друге, ваші рослини, <laughs> є такий варіант, що вони лишаться живими, їх ніхто не з'їсть і не під'їсть. І е, взагалі вони, е, як вам сказати, таким способом, е, е, перевалкою в землю, вони швидше приживаються і взагалі результат кращий. Ми можемо контролювати, наприклад, схожість. За багато років це навіть не вся колекція е, саме кабачків, які я вирощувала. У мене лишилися декілька насінинок кора, чудові кабачки, карамболь, алія, меріголд, прекрасні. Але за багато років я незмінним для мене є кабачок Іскандер, плодоносить до морозів. Взагалі в мене є так, <laughs> така технологія певна. Я в минулому році саджала кабачок, але я не знімала відео. В мене він ріс практично, ну, морози почалися вже десь в кінці вересня. Коротше кажучи, загалом до кінця вересня він зростав. Він не хворів. У мене є своя технологія, я так називаю посадка на, на борщ. Це так, <laughs> я вам розкажу, як буду саджати. Чому я так говорю? Тобто, дивіться, є така технологія, взагалі ці всі культури, вони дуже люблять органіку і дуже люблять гарно їсти. В минулому році кожна господиня або господар, хто там в сім'ї готує борщ, ми, значить, чистимо картоплю, бурячок, моркву, тобто всі овочі робимо на борщ. У нас лишаються оці всі очистки, якби відходи кухонні. Що я зробила в минулому році? Я взяла, закопала цю, якби, Я так кажу, на борщ, да? Закопала це все добро і зверху посадила розсаду, саме одну рослинку Іскандера. Результат був просто приголомшений, просто шикарний. Рослина настільки була величезна, розкута, вольяжна, він так зростав, плодоносив до морозів. Оце в мене такий, я шуткую так, <laughs> технологія на борщ. Ну, можете спробувати. Хтось вірить, хтось не вірить, але ж це можна спробувати. В цьому році незмінним лишається Іскандер і е, Єлоу Хаус. Ну, це така, такі жовті, бачите, цукіні, кабачочки. Мері Голд я теж купувала. Але от вибрала в цьому році саме дані два гібриди. І в мене полишались кора і алія, по-моєму, лишились по одній насінинці, тому я досадила. Що я вам хочу сказати по схожості? Дуже хороша, стовідсоткова. Ось навіть оця рослинка трішки задрімала Іскандер, тому що, бачите, вони всі посіяні були в один період, а ця ось зійшла, потрібно плівочку зняти. Ви бачите, я навіть плівку не всіх знімаю. Тобто вона отак лишається. Ця плівка, вона мені не заважає. Для чого я її лишаю? Краще зберігається волога і тепло. Тому закликаю посіяти кабачки на розсаду. Ще не пізно, вибирайте, сійте, для того, щоб можна було влітку бути забезпеченим цим чудовим смачним овочем. Всім до зустрічі, нехай щастить, рясних урожаїв, ставимо вподобайку, підписуємось на канал.